Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся. За мудрість.
До Коринтян друге послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог і Отець Господа нашого, Він благословений повіки, знає, що я не говорю неправду. У Дамаску правитель царя Арети стеріг це місто, щоб мене схопити. Але мене спущено віконцем в кошику по мурі, та я втік із його рук. Чи треба хвалитися, воно не личить. То я перейду до видінь і до об'явлень Господніх. Знаю чоловіка в Христі, що чотирнадцять років тому, чи то в тілі не знаю, чи то без тіла не знаю, Бог знає, був взятий до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи то в тілі, чи без тіла не знаю, Бог знає, був взятий в рай і чув невимовні слова, яких не можна людині говорити. Таким буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. Коли я ж хочу хвалитися, не буду видумний, бо скажу правду. Але стримуюся, щоб про мене хтось не сказав більше, ніж бачить мені, або від мене чує. А щоб я не гордів надзвичайними об'явленнями, даний мені пакосник тіла, посланець сатани, що мені пакості діяв, щоб я не вивищувався. За це я тричі благав Господа, що він відступив від мене. Та Господь сказав мені: досить тобі моєї благості, бо сила моя об'являється в немочах.
Отож краще хвалитимусь моїми немочами, щоб в мені перебувала сила Христова.
Мир тобі, премудрість, будьмо. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад взяти, яка ваша заслуга? Адже грішники грішникам позичають, що відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? Коли позичаєте тим, від кого маєте надію назад взяти, яка ваша заслуга? Адже грішники грішникам це все роблять. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода. Напевно, ми зараз, коли слухаємо ті слова Євангелії, ми собі думаємо, як так можливо.
Як можливо так, навіть якщо незнайома людина щось просить, а ми її не знаємо, для тої людини щось зробити, адже ми її не знаємо. І як виконати оті слова, які ми зараз чуємо в Євангелії? Ви знаєте, на першу, на перше так враження нам може здаватися, що це неможливо так. Але, дорогі в Христі, проблема є в тому, що в нашій українській мові ми не маємо, ну або є тільки один синонім, і то не є синонім любові. Тому що ми до всіх станів, обставин нашого життя ми відносимо тільки одне це слово любов. Ну, є кохання. Ну, кохання, воно більше в'яжеться з таким змисловим, таким, знаєте, змістом. Слово кохання не вбирає себе оту глибину серця, глибину душі, таке, знаєте, змислове ззовні. А любов то таке вже більше глибоке є, до серця доходить, до душі доходить. І знаєте, коли ми візьмемо грецьку мову, то в грецькій мові багато є отих різ-, різновидностей любові. Любов така, любов, наприклад, дітей до батьків, це так називається, любов чоловіка до жінки так називається, любов, наприклад, між хлопцем і дівчиною так само. Тобто різні різновидності є любові. Але є така одна різновидність так само любові, коли ми поважаємо когось, до нього добре відносимося, стараємося не забрати в нього авторитет, помогти йому згідно того, чи ради Христа, якщо так можна виразитися. Допомагаємо іншим людям ради Христа, тому що кожна людина в собі носить образ Христа. Тобто ми всі є сотворені на Божий образ. І та любов, наприклад, в грецькій мові носить таку назву, як агапе, тобто любов служіння.
У нас, бачите, ми не маємо таких різновидностей любові, що її можна на, на кожну обставину, на кожний вид якось по-інакшому сказати. Ми того не маємо. І тому, коли ми з вами слухаємо сьогоднішні слова Євангелії, ми можемо зразу поставити собі запитання, як то можливо так то виконати, що тут в Євангелії говориться. Але якби ми мали би з вами різні види назви любові, це було б нам легше це сприйняти. І воно тоді по-іншому виглядає. Перші християни мали таку практику, так і називалася агапе. Практика любові. В чому вона заключалася? Людина, яка приходила на службу Божу, то кожен з собою щось приносив. Ну, зараз в церкву ми тільки що приносимо за померлих, правда, хліби приносимо, ну а тоді приносили на кожну службу Божу. Хтось приносив хліб, хтось приносив вино, хтось щось інше приносив, тобто кожен з чим йшов. І служба Божа, тобто взагалі відправа, тривала дуже довго. Тобто спочатку відправляли вони вечірню, після вечірньої вони робили, так ми кажемо, столи, сідали і споживали. А що споживали? Споживали те, що кожен з собою що приніс. Після того утрення, після того ще літургія правилася. Тобто дуже довго вона відправлялася. І та вечеря, вона називалася вечеря Агапе. Тобто люди ділилися між собою отою любов'ю ради Христа. Тому що в кожній іншій людині кожен бачив образ Христа. І коли навіть щось робити для іншого, то він робив для Христа. Не для Івана, Дмитра, Василя, але для Христа він це робив. Ну і така, бачите, любов називалася Агапе. І коли Ісус говорить, що навіть грішник, то говорить, що ворогам треба допомагати, то ми маємо сприймати більше як ту любов для всіх людей. Бо не може бути така любов, яка є між чоловіком і жінкою до, до всіх підряд. Це є неможливо. Але любов Агапе, тобто ради Христа, служіння ради Христа, воно може бути для всіх. Але ми маємо тут ще таке одне, дорогі в Христі, мати на увазі.
Є певна категорія людей, які вважають, що треба всім, хто б що не просив, всім треба казати так. І знаєте, ми маємо подумати, як навіть хтось просить нас про якусь допомогу, чи просить, щоб ми щось дали, ми маємо подумати, чи всім казати так. І знаєте, людина, яка всім говорить так, з такої своєї, може, знаєте, добродушності навіть, коли вона навіть не думає, не розрізняє, чи треба то комусь, чи це не буде шкідливе комусь, а хто що не попросить, він зразу всім дає. І знаєте, це, коли так є, це називається, що особистість є недозріла. Бо зріла особистість, вона має так само розрізняти. Той, хто в мене щось просить, чи то йому, чи то вартує то дати. А може, йому треба відмовити? Може, він забагато просить, може, він зловживає тим. Тобто людина, яка є дозріла внутрішньо, вона має, знаєте, так само розрізняти, хто про що просить. Це не означає, що треба всім без винятку казати так. Як ми перед, перед тим казали ради Христа. Ні. Ми маємо так само розрізняти, треба комусь то чи не треба. Ми для себе маємо зробити рішення. Є інша, дорогі в Христі, крайність. Часом людина по природі може бути жадна. І людина жадна, вона всім говорить ні. Бо вона, знаєте, до всього є жадна, вона все шкодує. Отут треба, дорогі в Христі, робити навпаки. Щоб собі це перебороти, перебороти ту жадність. Навіть як би нам би не хотілося, але хтось просить, навіть, знаєте, не розважаючи часом. Якщо можемо це зробити, треба, знаєте, часом і тоді це робити і давати, щоб побороти в собі жадність. Бо по-іншому ми не поборемо. Жадність переборюється тільки, знаєте, отою дією навпаки. Але так само це є людина, знаєте, жадна, вона перебуває під пристрастями. Вона прив'язана до матеріальних речей. І це треба, дорогі Христі, хто має, це треба перебороти. Тобто Бог людині дав розум. Людина має думати над своїм внутрішнім життям, над своєю поведінкою і поступати так, як від нас би хотів Христос. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господня на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих і старий Бог наш, же молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, освятих Отця нашого Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.